Отака. Ух ти як! Ух. Та мене ж той видно. Слухай, не можу руку перехватити.
Трошки ближче, трошки ближче.
<laughs> Я не можу руки перехватити. А, в смысле, взагалі ближче. Мені...
Да, ближче.
Я не можу руки перехватити, бо він упирається як.
Та ні, хорош.
Уже як тримаю. Ні, нормальний, гарний, Васенька.
Ну, типа, бачиш, ти його тримаєш, наче як така, типу, о.
Щас, щас, щас. О!
Наче як густіра, чуєш, така кілограмова.
<laughs> Густірочка, да?
А це на самом деле кіло двісті.
Така малесенька плоскирочка. Глянь, як красиво.
Кіло двісті.
Подняв плавничок. Ух. Саня в тебе клює. Навірно, сидить.
Бачиш?
Красава.
Да, есть он, он крут.
Да? А ну давай, Саня, давай.
Блядь, мне куда... Да, есть он, он крут.
Працюємо?
Не, не, не он, не он.
Не он.
Может быть, густер.
Ну, тяни, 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 побачимо.
Может быть, густерочка.
Тягни.
Русик, это он.
Тягни, я ще не бачу.
Це він.
Давай, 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 веди його.
Трава.
Ось, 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 коло той.
Русик, не бачу.
Це до, до, близько до, о, господи, до... Ось, скрутив і мої прути. Давай підтягуй потрошку, як піде. Не давай йому там стояти.
Русик, по твоїм шнурам іду.
Та хуй з ним, хай йде. Тягни, ось, давай, підводь, підводь.
Іди сюди.
Ну це він такий, невеликий, але він. Ще, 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 ще. Опа.
Хопа!
Все, обережненько. Стой, стой, стой. Він завів за...
Ура! Да-да-да, бачиш?
Щоб не стянуло їх.
А ну чекай, чекай.
Отакий кілушка є.
Нормально.
Ні, воно є, воно зараз розмотається, да все нормально буде.
Блін, а як же це все знесло? Ми не перебрасувалися.
Да, не то і він, і знесло.
Короче, я, блін, Русик,
Ну, норм, бачиш, початок є.
Є, да. Да, бачиш, такі, блін.
Та, непонятно.
Левый дергай. Ага, ага.
Угу, угу. Да, да. Подсака надо? Чи ти сам? Ой, що ти кажеш? Давай. Хо-хо. Ну давай. Веди. Знов, стой, стой обережно, отак, отак іди рівненько. Все, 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 веди, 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 я заберу його. Просто що бачиш шнур?
Ага.
Блін.
Ага, Руслан, ты, блядь.
Ти якось ти його так ведеш.
Давай, давай.
Все, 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 забираємо.
Радіо Рибалка.
Працюємо? Походу ні. Ну, зараз будеш мотати, побачимо.
Це вам не на пляжі, тут інші пейзажі.
Може, в берег поперло.
На плечах рюкзак, в руках поклажі, вітри й дощі, тумани, роса на траві. І можна забути сім'єю побути, а ми від'їжджаємо рибу здобути. Рибальство – це те, що у нас з дитинства в крові. І можна забути сім'єю побути, а ми
Що, опираюся? Ох, ніхера собі. Тих, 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 тих. Опять через шнурок перетяг, но не через всі. Тихо, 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 тихо. Знов за... Блять. Чуть не вийшов. В, в, в пацаку стукнув, поняв? Проходимо там. Потягнуло вже крючок, в шнур зайшов. Оп. Та я зараз вже й пора. Угу.
Ну, тоже хорошая лодка.
Угу.
Хороший мотор на тут.
Угу.
Ага, ага, давай, давай.
Правий, бач. Оце воно. Є, є, є. У-ху-ху-ху. Диви, що робить.
Ага, ага. Ого.
Та ти що? Нормально.
Давай, я
Ух, ніфіга собі упорчик став більше. О, пішов, потроху пішов. Саня недалеко.
Давай, давай. Ти ти потом.
Тих, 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 ні-ні-ні. Він десь тут.
Ні, він ще далеко.
Ось він. Фух. А все ж вперто так в бік перся, блін.
Да.
Прям нормальна риба.
Хорош.
Що вам ще надо, блін?
Хорош.
Хорошенький. У Віталіка, да?
У мене більше чи в тебе менше?
Я не знаю, Саня.
<laughs> У мене більше, чи в тебе менше.
В тебе менше, я хорошо сказав, да.
По-єврейськи. Да.
О, этим где-то трошки правий, правий. Прям. Не давай йому до прутів путатися, піднімай його.
Що, що?
Кажу, піднімай його, не давай йому, бо знов скрутить. Ну, па, направо, якщо що, виводь. Опа. Тут норм буде. Гарно впирається, слухай.
Та чуєш.
Ох, ось він, ось він, ось. Правіше, правіше, правіше трошки.
Іди туди, іди туди, іди туди.
Туди? Ти під...
Да. Та блін, капець.
Тихо, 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 все, все, зупинись. Щас, щас, він хорошенький, тихо, тихо, тихо.
Есть.
Опа, забрал.
Бля, я не знаю.
Открой катушку, открой. Пере... Через... Все, порядок.
Только забросил.
Ну так хорошо ж. Прекрасно.
Стой, чекай, чекай, давай его туда не неси.
Ну на, а, ти зразу хочеш тут.
О, вот это хороший.
Гарнюні такі, які були.
Ай, ай, ай. Русик, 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 Русик. Бля, крючок, крючок в палец.
Крючок.
Впился, тварь. А, это больно.
Я знаю. Ух ти, бачу, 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 бачу. Є, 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 він, він. Ху-ху-ху-ху, нарешті.
Так, друзі, це не наіграно.
А, щось він не так прям.
Він в берег пішов, давай. Русик, давай витягни.
Тихо, тихо. Я знаю, да я тут можна типа на берег витягнути вже.
Це Ураник не я.
Ух! Вон він.
Зайшов як.
Ну нарешті, господи, блін.
О, Русик, так це, напевно,
Та чисто залік і все.
кіло, кіло триста.
Ну да, да, да.
Хорош.
Дякую, Саш, дякую.
Все.
Треба одного хлопцям показати. Ну, ти розумієш, ох. Ну, такий. Зараз. Зараз. Опа. Отака. Ух ти як. Ух. Та мене ж той видно. Слухай, не можу руку перехватити.
Трошки ближче, трошки ближче.
<laughs> Я не можу руки перехватити. А, в смысле, взагалі ближче. Мені.
Да, ближче.
Я не можу руки перехватити, бо він упирається як.
Та ні, хорош.
Уже як тримаю. Ні, нормальний, гарний Васенька.
Ти бачиш, ти його тримаєш, наче як така, типу, о.
Щас, щас, щас. О!
Наче як густіра, чуєш, така кілограмова.
<laughs> Густірочка, да?
А це на самом деле кіло двісті.
Така малесенька плоскирочка. Глянь, як красиво.
Кіло двісті.
Подняв плавничок. Ух. Хорошенький, кіло двісті. Візьми, виси.
Давай, зваж. Зважим?
Да.
Давай. Пішли туди.
Ну давай. Та, там треба дивитися, погано в камеру видно, коли відсвічує.
А я не А ну. Контрольна закупка у нас.
Зачепить. Ага.
Опа.
Десь щось брякало. А, це ти. Це, це я не бачу.
Кіло двісті, кіло двісті сорок.
О, точно.
Кіло двісті сорок п'ять. Ну, хороший мирный.
Блін, хорошенький лящик.
Є.
Заліковий.
Да.
Опа.
А ну. А ну. А ну.
О, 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 ух ти, дивись, дивись. О-хо-хо. Нормальненько так, ніфіга собі. Саня, Саня, в мене так ще сьогодні не билося. Ух, хотілося б його підняти. Ух, та ти що? Тихо, тихо, я його теж не бачу. Фонарика зняв. Воно, воно. Ух. Ух. Тихо, тихо. Саня, Саня, про цей.
А борзий, слухай, я тобі кажу. Тихо, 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 прут тя... О, все, відчепилось. Ні, потягнуло було за твій. Давай тарабань його сюди. Будемо хвастатись. Я ну такий само.
На.
О, давай. Добрий. Ну, типа. Ну, прям такого, щоб хорошого нема. Це ж, Саня, це якийсь голодний був. Подай мені, будь ласка, екстрактора. Сань, подай екстрактора, он лежить. Цей голодний якийсь, захватив так, що. Типа рядом стане сейчас пока що. Це що ж, бля, він, він з льоту і так добре чіпився, що я не можу того гачка достати, капець. Як немощний себе чувствую. О. Опа, зараз стану тут. Отака кілушечка. Ну я вам скажу, впирався так, я думав, що реально трофей сьогодні. Але, але, ну, теж приємно. Санька он доганяє, він мене сьогодні так нормально. Он мальок сидить. А ось, ось, дивись. Ай, та. О, маленька вже. О, ні, ну може густірка, поняв? Але не так, щоб і. Ні, то, то вроді би так тянеш і риба є, але точно розумієш, що не. Це плотвичка скоріше. Опа. Да, плотвичка викину. Да, да, і вже хіба що випадковий, але в принципі вже нічого не чекається. Щас на щіточку. Така красивенька, але не наша. Ну, само собою. Ну що, порибалили сьогодні непогано. В принципі, риболовлею теж довольні. Нормально відловили. Сьогодні Сашко мене трошки вставив. В нього так чотенько півночі покльовувало. А в мене перше клювання з рибою о третій. І потім вже під ранок ще парочку. Коротше, тобто три лящика в мене є. Сашко трошки більше дав, так нормально.
Дистанція та сама, каша та сама, вітчизняний виробник, добав, е- уклін, о, карамель, ваніль, додаємо присадки В Д Е, атрактанти. Клювало сьогодні тільки сугубо на опарика, без нічого, без пенки, без е, діпів всяких вообще. Тобто діпи, е, ну, в режимі експерименту один діп спрацював, е, флюо, е, кукуруза, чисто сеня на нього кидався. Такий некрупний на грані заліку, там буквально пару штук поймалося, там ще п'яток холостих покльовок. Ну, тобто, не знаю, може, якби я раніше почав, то і було б його, а так, ну, трошки. Та і, в принципі ж, <clears throat> ми не за цим прийшли, а не за цим ганяємось. От, поводочки двадцять сорок. Я, як старий хапуга, трубочка, двойний поводочок. От, ну, на один повісив асиметричку. От он ним, в принципі, і грався з діпами. Ну, нічого, взагалі. Не можу сказати, що є результат. От, ну, а так, в принципі, жилка на поводках нуль двадцять два, нуль двадцять п'ять, гуру. От, ну, всі її знають, гарна жилка. От. Не знаю, трошки вночі було трошки гучно. Всі знаємо чому, і заважало. От. Але, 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 але потрошку клювало. Підловили рибки, задоволені. Зараз ми з Сашком ще візьмемо садочки, достанемо. Ви зможете побачити цей результат. Ну і, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати. Вже шоста ранку, пора додому. Зараз достанемо.
Короче, свято місто пусте не буває. У нас ротація произошла, перебазировка, передача місць. Вже стара школа пішла туди, наше місце. Ми йдемо за рибою.
Да, да, зараз, Саня, достанемо.
Бутилочку припнали взяла.
Да, да, ми все заберемо. Опа. О, нема там аніса. О. Десь отак. Тоже непогано.
Чиряки.
Вон і Саня зловив.
О, да.
То ми трошки відловились. Я трошки скромніше, але ну, риболовля во.
Это хорошо.
Да, бачиш.
Все, всім па-па, бережіть себе.
Нормально. Ховайте, ну я нахуй.
Та я вас прошу.
Щоб ніхто менше бачив.